Студенти залишають кримські виші та їдуть вчитися до Дніпропетровська. Вже зараз у дванадцять вищих навчальних закладів області різного рівня акредитації перевелися шістдесят чотири студенти. сорок відсотків з них – медики. У Департаменті освіти та науки облдержадміністрації повідомляють, ректори з розумінням ставляться до такого поповнення. Студентам допомагають вирішувати і житлові проблеми, і навчальні. Чому вони відмовилися від освіти у Криму, з'ясовувала Юлія Крива.
У Дніпропетровському хіміко-технологічному університеті колишні студенти Севастопольського вишу ядерної енергії та промисловості опановують нову лабораторію. За освітою у Крим Роман поїхав через друзів. Усі вчилися там. З третього курсу довелося перевестися до Дніпропетровського вишу. Усе, каже хлопець, заради українського диплому, українського громадянства та роботи на Запорізькій АЕС.
Первая причина была то, что наш университет вступил в русскую державу, и то, что была необходимость получить русский паспорт, во-первых. И поэтому, ну, не хотелось бы менять гражданство, и я искал, ну, какие-нибудь альтернативные у нас университеты. Атомная станция находится не так далеко, сорок километров от моего родного дома, и была возможность, ну и хотел туда пойти работать.
Вадим Вишняков з містечка Славутич на Київщині обрав для навчання університет ядерної енергії у Севастополі, бо усі його родичі працюють на атомних станціях. Батьки на Чорнобильській АЕС. Щоб дістатися на роботу, щодня долають шістдесят кілометрів. На одній з чотирьох українських атомних станцій хоче працювати і Вадим. Обрав для цього відповідну спеціальність. Втім, аби працевлаштуватися, змінив виш.
То мне нужно получить украинский диплом для того, чтобы устроиться потом на работу в Украине. Потому что нет никаких гарантий, что я смогу работать в Российской Федерации.
Керівники дніпропетровських вишів, кажуть, йдуть на зустріч студентам. Усім, хто переводиться з Криму, і житло знайдуть, і з освітою допоможуть.
Мы принимаем практически с любого курса. Нам это интересно, и мы готовы создавать для них все условия.
Українські студенти-бюджетники у вишах Криму мали сплачувати повну вартість навчання. До дніпропетровських їх зарахували на тих самих умовах, які у них були раніше. Отже, бюджетники вчитимуться у нас безкоштовно. Інші платитимуть стільки ж, як раніше у кримських університетах. шістдесят чотири студента вже перевелися до Дніпропетровська. Незабаром їхня кількість зросте. Вже зараз є сто дванадцять заяв.
Это, конечно же, прежде всего студенты-медики, это э, наша медакадемия, это строительная академия, это Криворожский технический университет, это Днепропетровский национальный университет, горный университет э, и в, ну, вузы третьего-четвертого уровня аккредитации, а также несколько колледжей.
Окрім шести десятків студентів, з'явилося поповнення і у дніпропетровських школах. До них протягом останнього місяця перевелося п'ятдесят чотири кримських учня. У обласному департаменті освіти та науки переконують, зможуть допомогти з навчанням усім, хто їде з Криму та бажає зберегти українське громадянство. Принаймні, від себе обіцяють всебічну допомогу. Юлія Крива, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.